Здравствуйте.
Здравствуйте.
О, камера. Резиночки классные.
Катани, вітаю вас на каналі maryanoff Team, і нарешті у нас відео про мтб. Точніше про крос кантрі, а ще точніше змагання з крос кантрі, які проводить пан Кашуба. Що важливо, Павло проводить змагання для дітлахів. І в другу чергу вже для нас, дорослих, ми, скажімо так, приїжджаємо згадати молодість. <laughs> Згадати, як воно виригувати легені, виригувати желудок. До речі, я як людина, яка почала свій шлях в сучасному мтб, саме з крос кантрі, ненавиджу крос кантрі. Тому що ця дисципліна – це концентрат нитіків та обманщиків. Будь-який кантріла, по-перше, ховає свої е, тренування в страві, е, потім приїжджає на старт, розповідає казки про те, що йому було плохо, е, він хворів, ще там щось, допомагав другу з переїздом всю ніч. Коротше, не готовий. А потім, коли дають сигнал старту, він просто уїжджає в закат. Тому що, ну, звісно, він дуже готовий. От я, наприклад, цього разу дійсно не готовий для змагань. У минулому відосі я розповідав, що розжирнів з початком війни. Е, так, я все ще катаю, у мене дуже гарна техніка, багато досвіду у крос-кантрі. Але, ну, зайві дванадцять кілограмів – це зайві дванадцять кілограмів. І я не боюсь сказати, що я просто приїхав сюди підтримати велодвіж та свого друга. І, ну, Павло старається, так що ставте йому лайки та пишіть коментарі підтримки.
І, коротше, майже традиційні приколи. Поки бігав, розмічав, дорозмічав одну частину балки трас, дитячу, дорослу, тут яке вже бидло. Інших слов в мене немає. Е, взяло просто не, ну, мало того, що зірвало розмітку, воно його ще е, розмітку цю перемістило так, щоб, типу, учасників заплутати, і повернуло взагалі в інший бік. На хіба це робити? Я в шоці. Наскільки кончені люди. Фух, зараз, коротше, бігаю, знову перерозмічаю, відновлюю розмітку. До речі, я вже повинен сидіти на реєстрації. При тому, що, нагадаю, змагання в нас благодійні, з відсутніми стартовими внесками. Проводжу я їх повністю за свій особистий рахунок. От, ну і основна мета змагань у нас – це збір грошей на донати зе ес у, на потреби наших спільних велосипедистів знайомих, які зараз боронять Україну. От. Все, що назбираємо зі донатів, з донатів на старті галявини, все буде передано їм. От, для себе нічого не залишаю, нічого не беру, ніяких там п'ятдесят відсотків чи скільки там гривень. Типу, я за свої кошти там провів, виклав там свої енну тисячу гривень і все, що збираємо, все віддаємо армії. От. А пі***, бляха, серед нас, які беруть і псують мені розмітку. Курво.
А тепер гоу дивитися самі змагання.
Старт! Я на комитет догоняю. Красавчик!
Ага, молодець. Фініш. Круто.
Спасибо. Дайте, дайте.
Снимай! Что происходит?
Сюда! Что, блядь, шлем есть?
Кантри переехал.
Блядь, шлем есть, все нормально.
Я тебя сфоткаю. Ты с дачи приехал, да?
А?
С дачи, с выпускного?
Ну, блядь, я с этого.
О, так вот эти, вот эти покры, которые мы смотрели.
Поехали на, на,
Да.
Да, да.
на Эндурово поехали.
Главное, главное красиво появиться. Блять.
Подожди.
Главное, блядь, ехать на фотографа.
Но ты, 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 фу- ты в фулике реально будешь ехать?
Я реально буду ехать в фулике и в пиджаке, блядь.
И с температурой?
Да. А что, блядь, не видно?
Оно просто все взаимосвязано, да.
<laughs> Температура.
Он там по дороге закладку нашел, наверное.
<laughs> Ось що трапляється зі, зі справжніми даунхільщиками, коли вони купляють собі гравійник.
Ой, ужас, ужас. Давай ще раз, пани, пани, що ти не будеш займати перше місце.
Я, я, я не буду займати.
Е, хвилинку, хвилинку. Просто, щоб ви зрозуміли, оця людина зараз саме тут тренована в моїй категорії, і я даю, даю сто гривень, що він буде перший. А тепер починай нити.
Е, значить, е, я даю п'ятсот гривень, що буде Стасік перший. А от, тому що траса дуже технічна, траса така, ну прям, е, прям під стать йому.
Та ні, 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 тут, тут проста техніка, дуже проста. Я не буду. Ну, ну, ти розумієш, на техніці я у тебе виграю там дві секунди, а ти у мене тут у цей підйом виграєш секунд п'ятнадцять.
Та нічого, та е, з вагою у нас з тобою, ну, приблизно може.
Приблизно кілограмів десять різниця. По просьбам трудящихся.
Всім привіт.
Тепер ти себе побачиш.
Дякую.
<laughs> Ну все, пока.
Ніколя, привіт.
Ти, ти готовий до змагань?
А я готовий для до тесту свого електронного автономного хронометражу.
Час или как?
А, ні, ні, п'ять кіл.
Марш.
А там хто скільки проїде.
Понял.
Фу. Я слева. Ой, сейчас соплю зловлю. О.
Що, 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 що? Отже, в чому прикол крос-кантрі, коли у тебе немає амбіцій? Ну, я маю на увазі займати перше місце. Ти маєш знайти свого конкурента. У мене це зараз був Макс, е- який вкатаний плюс-мінус так, як і ти. Макс легше за мене, але в нього гірша техніка. Ну, чесно кажучи, тут у всіх, окрім Кашуби, гірша за техніка за мою. Такий малий вийон. Отже, коли ти знаходиш такого суперника, ти починаєш грати з ним в шахи. Де ти е, сильніше, ти його обходиш, де ти слабкіший, намагаєшся не дати йому обійти, обійти тебе. <clears throat> Ой, перепрошую. Я сидів на колесі у Макса, і я так розумію, що він трохи перегорів. Що дуже обідно, тому що сильніших, типу Роми та Володі, я вже не дожену, не догоню, а слабкішими буде нецікаво. Тому можна їхати на чилі. На чилі на розслабоні. Отже, у мене з'явилася гарна ідея почекати Макса. Може, його зараз попустить, то він мене, мене догонить. Фу! Обожнюю крос-кантрі. Просто обожнюю. Особливо кашубину трасу. Така риганіна. Просто кончена. Траса під дуже легкого райдера та з гарним перемикачем. Тут так часто треба перемикатися. Постійно вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Ти не встигаєш зловити ритм. Ну, ні, я ж справді трохи перебільшую. Тут крутий ритм у траси. Такий прям є місцями flow, а місцями жорстка риганіна. О.
Так, щось я не виходив вже на зв'язок години дві. Отже, всіх пере- перереєстрував, пореєстрував. Все файно, стартанула наша категорія. Правда, з запізненням хвилин на п'ятдесят. Але там є свої нюанси. Е, не вистачило номерків на усіх. А коли додаткові номерки, там треба було повертатись в дитячу категорію, довелося їх перепрограмовувати мітки. Коротше, це зайняло багато часу, треба ці процеси якось оптимізувати. Отже, зараз йдемо змагання. Я в категорії вісімнадцять тридцять чотири, поза заліком. От, взяв камеру після першого кола. Буду знімати хлопаків, як вони файно їдуть трасу. Єдине, що я знімаю, типу, з моноподу, е, тож не, незручно буде тримати її на якихось супертехнічних елементах. Але зараз ще спробую. О, перший пішов. Зараз. Другий пішов. Другий пішов. Ні, другого ще нема. І знову ти в об'єктиві телевізора. О, наступний. Nice. Nice. Го! Е, це гонка реверс.
Так, здравствуйте. Это что, вы по второму кругу уже?
Третій.
М, Здравствуйте, мое почтение. Так, депутатский мандат есть? Нету, проезжайте.
Ах. Ну що ж, четверте місце. Останнє коло. Не так і погано, коли у тебе немає форми. Можливо. Враховуючи, що зараз ні в кого немає форми, то може і погано. Фу. Фу, мої коліна, моя печінка, мої легені, голова гудить. Обожнюю крос кантрі. Обожнюю. І ви побачите, хто зараз перший, той, хто нив, що о, ні, я не готовий, п'ятсот гривень, що не я заїду перший. Ага, ага, типові контріли. О, обожнюю, обожнюю. В смысле, блядь?
Да что уже? А, ты там?
Не. Вот ты хитрец, я тебя даже не слышал. Я уже расслабился, еду себе, качусь.
Я думал, там стоп-линия.
Устал?
Да.
Чего?
В смысле?
Я тебя тоже догнал, расслабился. Ну, все одинаковые на этих великах, фиг его знает.
Да, да. Я тебя даже ждал в одном моменте. Думал, сейчас ты меня догонишь. Ну, типа, отойдешь. Фу. Категория тридцать пять плюс. Все такие: «А, а, ба, фу».
Кстати, я бы это, я бы еще поехал бы.
Так, а что ты? Шо?
Я, ну, понял, я останавливаюсь, говорю, сколько кругов? Финиш? Нет? Не знаю. <laughs> Да сколько кругов? Сейчас посмотрю. <laughs> Я, я, короче, на землю стою, и у меня эта икра начинает судороги сводить. <laughs> Ну, то есть ехал нормально, понял, а только так топнул.
Да, да. Не, ну, жарко, я перегрев ловил. Прямо аж мурашки по коже бежали.
Ну, я сейчас такой, с вкусом крови.
А, не, ну хорош. Фу, тяжко.
Так, все відганяли. Головна фішка цих змагань. Оце. Оце. Ну і наліпки на номерах учасників, які дозволили звільнити руки хронометристу. Ну, він, типу, все одно сидів, дублював, але ця штука відсікала всім класно час. Кол, хіл. Ну і, коротше, все відпрацювало. Далі буде, будемо розвивати. До речі, на змаганнях типу міні-ендуро, там, де спуск на час, воно теж буде відпрацьовувати. Єдине, що е, там важливе, типу, проходження там, до сотих секунди, тому ми антени розвернемо десь отак от. І учасник буде пролітати, і його час буде фіксуватися якраз от у такому проміжку. І подивимось, як з цього вийде. До речі, стартові ворота в мене теж є, але нюанс, вони працюють від е, тієї ж самої плати. У мене Raspberry Pi, малинка, четверта. От, вона в мене поки що одна, і типу, я її ставлю або на фініш, або на старт. Для старту просто треба докупити ще одну. Але, типу, зайві сто баксів поки що викладати то нема можливості. І так, типу, антенки в мене обійшлися сто п'ятдесят сто п'ятдесят. Е, малинка з павербанком десь близько сотні. От, і... Ну, наче... А, ну і сотні годин програмування низькорівневого оцього усього. Е, але, типу, мені подобається, класно, все супер, все. Готуємось до нагородження і нагороджуємось, і відпускаємо всіх.
Так, друзі! Нагородження! Е, Стас, сорян, я заплевал твою грамоту, когда кричал. Отже, у нас майстри тридцять п'ять плюс, е, пісочна категорія. Е, десяте місце, Кононенко Станіслав.
Ти що, блогер?
Всі, всі блогери, блогери, сплошні блогери. Поздравляю. Дев'яте місце Антон Тітов. Восьме місце Тітков Євген. Коновець Микола, сьоме місце. Каїра Федір. Правильно? Шосте місце. Е, Кабіцький Константин, п'яте місце. Maryanoff Team! <laughs> Четверте місце Красних Максим, але, а, але я четвертий.
Да. Ти третій?
Я третій, а кого?
Де ти, де ти там?
Р- Ростис, Ростислава провтикали. Ничего страшного. А, а, три, триатлеты нам не все.
Одиннадцатый.
Ну, подожди, ты же в тридцать пять плюс ехал, правильно? А, ну все, тогда грамоту я заберу, а медаль ты. <laughs> Так, Красних Максим, четверте місце, ну виходить, що п'яте, але четверте.
Ну, дякую.
Міщенко Ростислав, третє місце. Чорний Володимир, друге місце. Да. І перше місце Залозний Роман! Maryanoff Team! Maryanoff Team! Вітаю.
Папа.
Опа, ча.
Ну, а з цим роби що хочеш.
Взрывай.
Роби правильно речі.
А, и, и пальцем вот так выдавливай. Да, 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 еще взбалтывай. О.
Дякую.
Все, натрусили пісочком, пішли вон.
Тепер молодші, единственное, места на одно меньше называй, потому что меня записали.
Сьоме, я понял.
Наспра- Насправді сьоме.
Я понял, да, да. Категорія вісімнадцять тридцять чотири роки. А, Зарубин Олексій, восьме, о, сьоме місце.
Сьо, сьоме місце.
Сьоме місце, да, дякую. Павленко Андрій, шосте місце. Вітаю.
Я думаю, я последний.
А, а нет. А тут же є Олексій. <laughs> Панікаха Богдан, шостий. Ну, п'ятий.
Так, шосте, п'яте, п'яте. Панікаха Богдан, п'яте місце. Все чітко, да, все.
Петрушенко Микита, третє місце.
Ага, во. Тепер розібралися. Ми це виріжемо.
Вітаю.
Вітаю, так, залізай. Давай.
Так, ну поки що може виходити Науменко Назар. Друге місце. Вітання.
Дякую.
Так, давай раз. Давай два.
Дякую. Е, ну, так.
Ну, виходить, що Дворецький Ігор.
Як тобі?
Перше місце.
З шостого на перше, а?
Вітання.
Так, вітання. Полізай.
Всім до побачення. Па-па. А, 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 тепер, а тепер пару годин на зняття розмітки, згортання оцього всього лагеря, оцього, не, лагеря, як це?
Да, да, лагерь.
Грустно,
Табора, табора.
Табора.
грустно как-то тобой.
Цікаво було спостерігати, як на кожному, після кожного кола дорослих категорій сліди від покриг на цьому волрайді становилися вище, вище, вище. Типу, після першого кола десь тут їхали всі, друге, третє, четверте, п'яте. І, коротше, хлопці розігналися до того, що просто вже по бровці тут їхали поверху. Не знаю, камера, мабуть, не передасть, але, ну, висота цього волрайду, типу, тут, ну, метри, мабуть, чотири. Десь так по висоті. Ну, коротше, доволі таки високий. Прикольно, коротше, <clears throat> слідкувати за прогресом. Шу-шу-шу-шу. Так, усьо. Розмітку зібрав, все зібрав. Чистенька галявинка залишилась. Все. Байчик тільки брудненький. Камера не передасть, але, блін, він під товстенним шаром пилу. Прям нормально сьогодні підняли пилюки на трасі. Все, коротше, в мене все. Дякую, що додивились до кінця, достраждали зі мною до кінця. З вами був Паша, Maryanoff Team. Побачимось у наших наступних івентах та й всяких інших відосах з наших там покатеньок і всього іншого. Всім peace, до побачення.